Мир вашому дому, ви на каналі Капля Ума. Сьогодні я вирішив випустити ролик у дещо незвичному форматі. Причиною цього стала нещодавна новина про заборону російської мови в Києво-Могилянській академії. У мене немає великої аудиторії, але я не хочу просто промовчати в питанні, яке вважаю важливим для майбутнього. Я розумію, що керівництво цього навчального закладу має повне право вживати усі необхідні заходи, які діятимуть на території їхньої відповідальності. Але важливо, на мій погляд, розуміти, що усякого роду заборони – це грань нетерпимості, а нетерпимість – це вже грань нацизму. Хочеться запитати, хто і навіщо вирішив виховувати у людях нетерпимість? Чи потрібна сегрегація українському суспільству за мовним принципом та ще й у розпал Великої війни? Прийняття такої заборони в академії передбачає і регламентування покарання за її порушення. Якщо в академії є російськомовні студенти, вони будуть утиснути в своїх правах, боятимуться потрапити під репресії, а якась частина студентів почне стукати на своїх одногрупників. І все це неминуче вийде врешті-решт за рамки освітнього закладу у звичайне людське життя. Невже страх, ненависть, заздрість, підлість – це ті якості, які викладачі та керівництво Києво-Могилянської академії хочуть виростити у своїх студентах? Невже у вищому навчальному закладі треба забороняти якусь дисципліну, не те що вивчати, а навіть використовувати? Що це за дикість? І що далі? Почнуть палити підручники російською, розбиватимуть молотками речі, зроблені в Росії, заборонять мову всіх народів та народностей, що проживають у РФ і беруть участь у війні на їхньому боці, чеченську, бурятську тощо. Чи є аналогічні прецеденти у європейських чи американських вузах? Хочеться спитати, ви взагалі на кого орієнтуєтесь? Я чудово розумію ситуацію. Росія агресор, її солдати вбивають наших громадян. Але ми тепер що? Будемо як вони? Тільки говорити своєю мовою? Невже путінська Росія стала актуальним прикладом для України? Я не хочу в це вірити. Навіть у СРСР під час Другої світової війни не була заборонена німецька мова. Навпаки, це була одна з головних іноземних мов, яка довгий час викладалася у школах і вузах держави, майже до самого розпаду.
І це не дивлячись на ті звірства, які творила армія Вермахту на захоплених територіях України. Зараз нащадки тих німців допомагають нам вистояти проти путінської агресії, проти нащадків тих людей, з якими наші прадіди захищали свою землю від німецького фашизму. Минуло 80 років, і як усе змінилось. Якщо вийти за рамки навчального закладу та подивитись у більш широкому розумінні, що стосується української мови, я не сперечаюсь. Її безумовно потрібно розвивати і поширювати у суспільстві. Мова утворює державу. Але потрібно розуміти, що це непросте завдання. Діти розмовляють мовою батьків, це закон соціуму та природи. Класнувши пальцями та видавши указ на папері, таке питання не вирішити. Цим можна домогтися лише того, що люди почнуть говорити і не російською, і не українською. Вони почнуть говорити на балачці, на суржику, і відповідно суржиком почнуть говорити їхні діти. Мова – це інструмент спілкування, причому дуже складний інструмент, і вчитися володіти їм потрібно довго і ретельно. Інакше є різні людські якості, є хороші, є погані. Я розумію те несприйняття всього російського, що процвітає зараз в Україні. Але, співгромадяни, якщо ми інші, якщо ми європейці, справжні цивілізовані люди, давайте не розвиватимемо в собі та в своєму українському суспільстві все те, що має своїм витоком злість, гнів, ненависть, помсту, хоча б на освітньому і державному рівні. На цьому у мене все. Всім дякую і до побачення.